Тут палати прикрашає новорічний декор. Втім, хвороба не зважає ні на війну, ні на свята, говорить завідувач центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску.
Але з початку бойових дій ми мали дуже великий потік пацієнтів.
Відвоювати людей у машин гемодіалізу, побороти рак, повернути до повноцінного життя – це завдання, з якими намагаються впоратися.
І ми даємо шанс, і ми все робимо для того, щоб наші пацієнти жили довго і щасливо.
Прийом пацієнтів, далі операції. Біля кабінету Романа Петровича черга. Валентина Іванівна чекає, аби поговорити перед випискою.
У мене один камінь повністю закрив вихід із нирки. Він їх достав усі, подробив і цілий мішочок приніс мені.
Ці камінці жінка повезе додому вже в пакетику. Каже, залишить на пам'ять. Аби вилікувати пацієнта, зупинятися не можна, навіть коли йде війна, говорить Роман Морару-Бурлеску.
Перша проблема, з якою ми зіткнулися, це насправді, коли ми там о сьомій годині вечора, мабуть, отримали повідомлення, що нирки підходять до нашим реципієнтам, і чи ви зможете їх поїхати і забрати звідти. Тому що це ніч, це комендантська година, це чотири області, потрібно перетнути у військовий час, тим більше це прифронтові області.
Аби привезти нирки в Черкаси, було дванадцять годин. Саме стільки органи можуть зберігатися в ось такому контейнері, каже хірург. Завдяки військовим та працівникам швидкої тоді це вдалося.
Дві нирочки їдуть до нас в Черкаси. Дуже сподіваюся, що найближчим часом вони вже будуть працювати.
А потім нове випробування – ворожий обстріл та знеструмлене місто у самісінький день операції.
Зараз в умовах відсутності світла і каналізації одночасно буде виконана трансплантація двох нирок. Це дуже складне рішення, коли ти приймаєш, що давайте оперувати, бо ми втратимо нирки.
Операція була успішною, пацієнти вже вдома. За рік тисяча двісті пролікованих та двадцять одна трансплантація нирки за два роки, розповідає лікар Роман Петрович. Цьогоріч він їздив переймати досвід до однієї, каже сам, із кращих клінік Америки.
Моє враження як хірурга, бо ми були в операційній, ну, наші лікарі в плані хірургії ми не слабші. Організація процесу – це інше.
Деякі напрямки, говорить, через війну у дві тисячі двадцять другому реалізувати не вдалося. Спробують їх здійснити у новому.
У нас свій фронт, і ми маємо надавати медичну допомогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.